Вправа 1229. З квадрата, сторона якого дорівнює 10 см, вирізали круг найбільшої площі. Знайди площу цього круга і довжину його кола. Наскільки площа квадрата більша за площу круга? Ну, гаразд. Щоб зрозуміти, про що йде мова, давайте ми умовно зобразимо собі наш квадрат. Отже, я беру тут нарисую квадрат. Давайте, хай розміри в нього будуть дві клітинки. Так? Ну, а поряд, а я потім його перенесу, або зверху одразу давайте креслити круг. Ось я нарисував круг, який можна найбільший вирізати в цьому випадку. Це буде тоді, коли діаметр цього круга буде дорівнювати стороні квадрата, дорівнює 10 см. Гаразд. Ну що ж, після цих міркувань, коли ми вже зрозуміли, що нам треба знаходити, ми вже знаємо, що діаметр має бути 10 см у цього круга, ну і у кола. Отже, перше, знайди площу цього круга. Ну, згадуємо, щоб знайти площу круга, нам потрібний тоді не діаметр, а радіус. Давайте знайдемо спочатку радіус цього круга і кола. Отже, записуємо перша дія. Тобто, якщо ми 10 розділимо на 2, це в нас буде 5, а в дужках записуємо чого сантиметрів. Це в нас буде радіус. Радіус круга чи кола? Радіус круга. Є? Ну що ж, якщо 5 сантиметрів, ми знаємо, що в нас радіус цього круга. Як нам знайти його площу? Треба знайти площу цього круга. Згадуємо формулу, записуємо друга дія. S, площа, у нас визначається як πr квадрат. І це дорівнює наближено. Замість π візьмемо наближено 3,14, що множиться. Замість радіусу пишемо 5 у квадраті сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, 5 у квадраті це 5, що множиться на 5, це 25. Тобто це ми записуємо як 3,14, що множиться на 25. І це дорівнює. Тут особливо нічого не придумаєш, потрібно множити в стовпчик. Записуємо 3,14. Так, 3,14, що множиться на 25. Множимо. 4 помножити на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 помножити на 5 – це 5, плюс 2 – це 7, 3 помножити на 5 – це 15. 314 помножити на 2 – це буде 628.
Додаємо. В кінці у нас буде 0. 7 плюс 8 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 плюс 2 – це 7, плюс 1 – це 8. 1 плюс 6 – це 7. Два знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 78,5. Ну що ж, чого сантиметрів у квадраті, тому що ми сантиметри помножили на сантиметри. Записуємо квадратних сантиметрів. Це у нас буде тоді площа круга. Гаразд. Площу круга ми знаємо. А зараз необхідно знайти ще довжину його кола. Ну добре, записуємо третя дія. Як знайти довжину кола? Її позначають літерою L інколи, чогось в математиці позначають, якщо я не помиляюсь, C. Отже, це довжина у нас буде дорівнювати. Є дві формули: або через радіус, або через діаметр. Ну що ж, давайте через радіус запишемо, щоб ви пригадали. Це буде 2, що множиться на π і множиться на r. І це наближено дорівнює 2, що множиться. Замість π пишемо 3,14 наближено, що множиться на 50. На 5, вибачте, сантиметрів замість r. Ну що ж, ми можемо 2 спочатку помножити на 5, а потім помножити на 3,14. Це дорівнює 2 помножити на 5 – це 10, що множиться на 3,14. Переносимо кому на один розряд праворуч в 3,14, то це вийде 31,4. Це будуть просто сантиметри. Ми число помножили на сантиметри. Це будуть сантиметри. Записуємо, що це буде довжина кола. Довжина кола. Є? Гаразд. Ну що ж, якщо ми знаємо, чому дорівнює довжина кола, і площу ми знайшли. Зараз нас запитують, а наскільки площа квадрата більша за площу круга? То спочатку треба знайти, чому дорівнює площа цього квадрата. У нього сторона 10 см. Записуємо, що четверта дія. Отже, S у квадрата – це А в квадраті. Це прямокутник, сторони якого рівні. Отже, це буде дорівнювати замість А сторони пишемо 10 см у квадраті. Ну що ж, це буде 10, що множиться на 10. Це буде 100 сантиметр що на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Це в нас площа. Записуємо квадрата.
Є? Нас запитують, а наскільки площа квадрата більша за площу круга? Тоді від площі квадрата потрібно відняти площу круга. Записуємо п'ята дія. Тобто від 100 квадратних сантиметрів ми віднімаємо 78,5 квадратних сантиметрів, це дорівнює. Ну що ж, якщо ми віднімемо 78, то це буде 22. І ще якщо віднімемо 5 десятих, то це буде 21,5. Записуємо, що різниця у нас 21,5. У дужках записуємо чого? Квадратні сантиметри. Ми від квадратних сантиметрів відняли квадратні сантиметри. Записуємо, що настільки площа квадрата більша за площу круга. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, перше запитання. Знайди площу цього круга. Ми знайшли. Записуємо 78,5 квадратних сантиметрів. Друге запитання. Довжину його кола знайди. Записуємо 31,4 сантиметрів. І третє. Наскільки площа квадрата більша за площу круга? Записуємо на 21,5 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на площу круга, площу квадрата та довжину кола. На цьому вправу завершено.